До вашої уваги уривок з поеми Енеїда Івана Котляревського читає Романюк Владислав. Земелька ся була латинська, завзятий цар в ній був латин, старий скупиндя, скурвасинська, дрижав, як Каїн за алтин. А також всі його підданці носили латані галанці, дивившись на свого царя, на гроші там не козиряли, а в кітьки крашенками грали, не візьмеш даром сухаря. Латин сей, хоч не дуже близько, а все олімпським був рідня, не кланявся нікому низько, для нього все було бридня. Маріка, кажуть його мати, до фавна стала зачищати, та і латина добула. Латин дочку мав чепуруху, проворну, гарну і моргуху, одна у нього і була. Дочка була зальотна птиця, і ззаду, спереді, кругом, червона, свіжа, як кислиця, і все ходила павичом. Дородна, росла і красива, приступна, добре неспесива, гнучка і рлива молода, хоч хто на неї ненароком закине молодицьким оком, то так її і вподоба. Таке дівча, кусочок ласий, заслинишся, як глянеш раз, що ваші греческі ковбаси, що ваш первак, грушевий квас, за війниця однеї вхопить, на голову насяде клопіт, а може, цьохне і не там. Наставить рогом ясні очі, що не доспиш петрівської ночі. Те по собі я знаю сам. Сусідні хлопці женихались на гарну дівчину таку, і свати деякі питались, які хотіли, щоб смаку в латиновій дочці добиться, царя приданим поживиться, геть-геть і царство за чуб взять. Но ненечка її Амата в душі своїй була строката, не всякий їй любився зять. Як пахло сватанням в латина, і ждали тільки четверга, аж тут Анхізова дитина припленталась на берега. І з всім своїм троянським плем'ям Еней немарно тратив врем'я, по-молодицьку закорив горілку, пиво, мед і брагу, поставивши перед ватагу, для збори в труби засурмив.